Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо голубці з картоплею та шкварками. Дуже будуть смачні, м'якенькі і незвичайні на смак. І так починаємо. Дівчата, дивіться, шість картошин середнього розміру, шість картошин. Було десять. Що я зробила? шість отак сирі залишаю, шість штучок, а чотири я зварила. чотири картоплі просто зварила, відварила у холодній воді, не підсалювала. Взагалі, ось зварена просто картопля. чотири штучки он вже парує. Що я роблю? чотири картоплі, оці, що я відварила, зараз отако просто мну швиденько, поки вона гаряча, щоб пом'яти. У мене буде і сира, і варена. Це робиться для того, щоб колір красивий був у голубців. Це страва дійсно смачна, сподобається вам. От. Цю страву можна робити, наприклад, взимку, коли піст, хто соблюдає піст, але без шкварочок. Пом'яла якби пюре, без масла, без нічого. Просто відварена картопля. І відставляю поки що відварену картоплю в сторону. А оці шість картоплин тру. Листя я вже попарила капусти і тру на крупній терці кру. Я знаю, що моя свекруха, коли робила такі голубчики, то дівчата не терла на терці, а е, на м'ясорубці. Якщо хочете, і так можна. Коли робите з картоплею іменно голубці, цибулі йде багато. От, наприклад, я сьогодні чотири штуки цибулини пережарила із шкварочками, просто з салом. Сало десь грам двісті п'ятдесят-триста і чотири цибулинки. І я пережарила аж до такого коричнюватого кольору. Ось покажу вам. Оце я жарила до ефіру, оце шкварочки, цибуля і чотири штуки. І десь до трьохсот грам у мене сало. Просто на сковорідку порізала міленько-міленько сало. Знаєте, як міленько, як на олів'є кубиком, отак порізала. Як сало розтопилося, стало таке вже більш золотуватим, я додала цибулі, аж чотири штучки, мелко-мелко кубиком порізала. І оце сало із цибулькою обсмажила. Все. Більше нам тертка не треба. Все. Потерли. І так, напоминаю, хто тільки зайшов, шість картоплин середнього розміру ми натерли на крупній оцій буряковій терці. Сирі, шість картоплин. чотири картоплини ми відварили просто до повної готовності, щоб було м'яке. Оце м'яке, без масла, без нічого. Просто Альона його взяла і пом'яла. Тепер тільки зараз починаю ось солити, так як картопля не присолена, солю ось чайна ложечка, зараз солі кидаю. Тут все сиро, і сире, сире, і половина. Десь приблизно Від півтора до двох кілограм, отак рахуйте оцей рецепт, від півтора до двох кілограм картоплі. Отако десь рахуйте. Тепер сюди обов'язково додайте мелений чорний перчик, це обов'язково, це буде дуже смачно. Перчику не жалійте, бо це дійсно буде смачно. Все. Ну, десь приблизно пів чайної ложки. Отут. Пів чайної ложки. Тепер зубка чотири, не менше, можна й п'ять, видавіть часнику. чотири-п'ять зубків сирого. Так як у мене старий часник, дуже старий, і я його морозила. Я після Нового року перечистила, щоб він уже, бо він погано зберігається, і я його просто поморозила. Це в мене старий часник. Якщо брати ложками, то тут повна чайна ложка, повна чайна ложка. А якщо брати зубцями, видавлюйте зубка чотири-п'ять, видавлюйте сміливо. Ці голубці з картоплею люблять, часник люблять. Все, видавили. Ну, звісно, зараз ми це все перемішуємо. Це робиться для того, щоб сира картопля і плюс варена картопля, щоб вони з'єднувались. І не треба буде оце відсіжування. Понімаєте, як є люди на міленьку тертушку труть, а потім через марлю видавлюють, відсіжують. Якщо ви будете робити таким способом, як оце я зараз, нічого тут не треба відсіжувати. Ще сюди хорошо додати, потерти одну цибулинку. Можна. Але я дуже багато нажарила цибульки, то я її викидаю сюди. Тут до трьохсот грам сала, міленько порізаного, і чотири великі цибулини. Цибулі у це блюдо взагалі не жалійте. Цибулі додавайте багато. Це шкварочки, які я зараз з'єдную з цією картопелькою. От, і тепер моє діло оце просто все перемішати. Картопля ось так вона виглядає. Дивіться, нічого не тече, соку ніякого нема. Дуже гарна начинка. Бачите, дуже гарна начинка, бо тому що ми потерли на крупній тертушці. Так, і плюс ми додали ще і варену картопельку, бо якби ми тільки сиру, не було б оцеї в'язкості, що нам оце треба. Каструлю, в якій ви будете тушкувати, простелили на дно листочки капусти, кинули штучки три лаврового листочка, накрутили ви своїх голубчиків і берете стільки, скільки вам треба, там, ну, столова ложка чи скільки у листочок викладаєте. Але у, коли накрутили голубців, зверху заливаєте, наприклад, на свій смак дивитесь, що вам с-, ось, бачите, на листочок поклала столову ложку і отако, якби рулетиком, отако рулетиком закриваю, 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 закручую, як всі знають, да? І оце тако, о, бока ховаю туди, отако, ось так.
Все. І отако голубчики, бачите, наші, ось тако викладаю. Ну, тільки треба в каструлю складати. Що я хотіла? Листочки попарені, дивіться. Капуста молода була. Великі я порізала навпіл. Маленькі я буду скручувати ціленькі, отакі, якщо маленькі, то я буду так і не буду різати їх пополам. Отак і буду скручувати. Заливку на олії, на олії обсмажую дві, одну-дві цибулинки, так?
Алена, дякую.
Обсмажила, цибуля стала м'якенька, я туди потерла одну морквину. І коли морква з цибулькою пережарилась, я, як звичайно, як всі хазяйки, томату. Я дві повних столових ложки томату, повних. Вслід за томатом чайну ложку цукру, обов'язково, чайну ложечку цукру, чайну ложечку солі, пів чайної ложечки перчику меленого і десь стакана два двісті п'ятдесят грамових, це значить пів літри, закип'ятила чайник води і десь стакана два налила туди кип'ятку. Це все перекипіло і все. І оце моя заливка готова. Тепер оцю всю, оце все я виливаю от сюди. Морква, цибуля. Дуже пахне. Покажи всередину каструлі. І отако розподіляємо. Ось тако. Тепер дивіться, води я більше не додаю, потрушу, так ними потрушу. І далі, дивіться, капуста, яка у мене залишилась, отакі куски буду прямо отако викладати. Отако викладаю прямо на, наверх. Все дуже просто, не геніально. Я Америку нікому не відкриваю, але кажу чесно, це дуже-дуже смачно. І накриваю товстий слой. Оцю всю капустину, яка залишилася, листя. Ось тако, щоб пропарилось. Тому що я не знаю, як ви, дівчата, а я таке просто обожнюю їсти. Мені оця капуста дуже смачна. І оці листочки, які залишились, ось тако, бачите, я накриваю. Отак прямо гарний такий слой. Це все закриваю. Оце каструлька, це у мене десь на п'ять-шість літрів, але вона ж не повна голубців, щоб було їм гарно кипіти, щоб плита була чиста, не повискакувала. І отако я раз, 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 раз. І ставлю. Як тільки закипить, як тільки закипить, саме менше півтори, а так дві години і виключаємо. Наші голубці з картоплею тушкувалися рівно дві години. Виключила кастрюльку і зараз будемо дивитися, що тут з ними. Дивіться.
Капуста, листки, які зверху вже почали як коричневіти, оце перший показник, це для мене. І листя оці, що зверху накриті були наші голубчики, я ось так їх відодвигаю. Води більше я не додавала, дивіться, скільки тут вони соковиті, скільки тут багато водички. І викладаємо наші голубчики, які ось так виглядають. А зараз подивимося на наш голубець у розрізі. Я візьму зараз оцей більшенький. По м'якості дивлюся, що дуже м'ягесенька вже капусточка, як ви бачите. Розрізаю навпіл пополам. І дивіться, ось яке м'яке, м'яке пюре картопляне. І ось так виглядають наші голубці. Через дві години і соковиті, і дуже-дуже м'ягусінькі, губами їж. Тому ж я вам всім бажаю попробувати, спробувати хоч один раз такий варіант ще голубчиків. Це дійсно смачно. Смакуйте на здоров'я!